Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Отже, друзі, темою сьогоднішнього відеоролика, як ви зрозуміли, буде у нас проект Catizen, їхній airdrop, який вони вчора нам роздали. Вчора з'явилась можливість глянути ваш аккаунт, перевірити, скільки ви отримали монет Кеті за вашу внутрішню ігрову активність в їхньому проєкті. Ну, до речі, про це робив пост в своєму телеграм-каналі. Залишу вам ось тут QR-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь в канал, там завжди дають цікаву, актуальну, корисну інформацію по проектах. Як тільки виходять якісь апдейти, все одразу з'являється в телеграмі. Тому підписуйтесь, думаю, інфа буде цікава. Так от, як з'явився вчора цей чекер, скажімо так, можна було перевірити, скільки ми отримали монет Кеті. М'яко кажучи, більшість людей залишились незадоволеними. Пояснюю, чому. Спочатку нам говорили про те, що на дроп, основним критерієм, який буде впливати на дроп, буде швидкість фарму в секунду. Тобто, відповідно, чим вищий рівень у вас кота, тим більше у вас цей фарм в секунду. Ну і, звісно, всі активно прокачували кота, там, можливо, заносили кошти. Також паралельно ще нам говорили про те, що ці всі внутрішні ігрові активності, ну, пам'ятаєте, там був лаунчпул, який можна було занести фішкоїни, була також рулетка, в яку можна було покрутити і отримати токени XZEN, а з лаунчпула отримували ми токени в Кетті, якщо не помиляюсь. Ну і загалом сумарно це все мало нам видати наш airdrop. Проте основним критерієм був, наскільки я знаю, це оцей фарм в секунду і, відповідно, всі качали кота. Але, друзі, як виявилось, наші ноутбуки, комп'ютери, а в когось телефони на протязі півроку, весь час цей, скільки тривав майнінг, були включені даремно. Якщо ви просто грали і не заносили коштів, по суті, ви не заробили практично нічого. Тому що, як виявилось, по факту вирішував донат або величезна кількість рефералів. Якщо ви простий гравець, тоді вам потрібно було донатити. І чим більше ви задонатили, тим більше вам монет видали в кінці. На моєму прикладі розкажу вам. У мене є два аккаунти, один аккаунт на блокчейні TON, основний аккаунт, і інший аккаунт на блокчейні Mantle. Блокчейн TON, у мене аккаунт вже був прокачаний до 327 рівня, кіт, і в мене вже була остання ліга. Також на блокчейні Mantle в мене був 260 рівень, якщо не помиляюсь. І на блокчейні TON мені дали 280 монет, на Mantle мені дали 30 чи 40 монет. Рівень кота, фарм секунду тут не вирішував абсолютно взагалі нічого. Все вирішував донат. Мій аккаунт на блокчейні TON приблизно там я потратив на нього доларів 70 за весь час. І то, якби я в останній тиждень не вирішив добити до останньої ліги і закинув ще десь 30-40 доларів, то, можливо, моя винагорода була б ще менша. Та неможливо, а вона була б в рази менша. А на Mantle я потратив, можливо, доларів 10-15. Чисто там я активував бота, який фармить, і, можливо, купив пару цих бустерпаків. В принципі, премаркет монети зараз 0,8 ціна, якщо не помиляюсь, і виходить так, що мої 320 монет по премаркету це десь скільки? 240 доларів, плюс-мінус. Тобто виходить трохи більше x2 від вкладень, ну, можливо, там x2, x3. Ну, премаркет це одне, на лістингу ціна може бути зовсім інша. Може бути, в принципі, і вища. Бачу, багато хто де пише, що ціна буде в 1 долар. Може бути, в принципі, і менша.
Тобто, по факту, вам не потрібно було грати цю гру півроку, а можна було просто кілька тижнів тому занести кошти, зайти в гру, закинути $500, накупити цих фішкоїнів, накупити там різних бустерпаків, поробити якісь транзакції в гаманці, які підконектили, і вам би насипали монет на X2 або X3 від ваших вкладень в гру. М'яко кажучи, це таке собі, тому що нам спочатку говорили, що впливати на дроп буде одне, а по факту вийшло зовсім інше. Проте вони сьогодні випустили пост, в якому вони пояснюють, чому так вийшло. Також цікавий момент, нам повинні були роздати 43% від загальної кількості монет в вигляді дропу для користувачів, тобто для нас з вами, для тих, хто фармив цих котів. По факту вийшло все по-іншому. Нам роздали тільки 15%, так ми сьогодні вже їх можемо заклеймити, вивести на якусь біржу, а інші монети будуть розподілені. 9% піде на Binance Launchpool, тобто вони віддали 9% по суті наших з вами монет на Launchpool, на Binance. Ну, круто. А ще 19% від тих монет, які повинні були йти на дроп, будуть розподілені на, скажімо так, наступний сезон, на наступну фазу для нових користувачів. Тобто, по суті, те, що ми з вами отримали, далеко не те, що нам обіцяли. Обіцяли 43, роздали 15. Так ще й критерії змінили зовсім в іншу сторону. Також сьогодні в їхньому телеграмі вийшов пост про те, як вони намагаються пояснити, чому так сталося, чому такий розподіл. Раніше вони кидали в своїх телеграм-каналі і, в принципі, в Твіттері, там було голосування про те, що буде вирішувати, що буде впливати на дроп. Там люди проголосували за оцей фарм в секунду, про який я вам говорив, і вони пишуть так, що пізніше вони побачили, що багато гравців нечесним шляхом збільшують собі цей фарм в секунду, тобто там читери, можливо, ще щось. І вони вирішили для того, щоб уникнути несправедливого розподілу, змістити акцент на інший критерій, який буде впливати на дроп, тобто на активність в гаманці, на транзакції в гаманці, там, на покупку фішкоїнів, на оці чекіни. Але вони пишуть про те, що вони вирішили змістити трохи акцент, а по факту вийшло все по-іншому, вони зробили лише акцент на донаті, який ми робили в гру. Виникає питання, якщо вони бачили, що величезна кількість гравців нечесним шляхом збільшує собі цей фарм в секунду, чому просто їх не забанити, або, наприклад, не забанити за день, за два до дропу, або не роздати їм взагалі нічого. Чому просто зробити акцент на інше, на донат, тупо на донат, і, по суті, ті, хто з самого початку качали гру, не отримали гідної винагороди. Проте, на жаль, відповіді на це питання в мене немає і, в принципі, ні в кого немає. Чомусь вийшло якось так. Така сама історія, в принципі, як була з Pixelverse. В останній день змінились умови дропу і вийшло все зовсім не так. Клеймити там взагалі практично не давали нічого, ну і, м'яко кажучи, дроп вийшов не дуже. Відверто кажучи, від Catizen я очікував більшого, але ну, те, що маємо, то маємо. Тепер давайте я швиденько вам покажу запис екрану телефона, покажу вам, як вивести монети, ті, які ви отримали, якщо ви їх отримали, на біржу. Також покажу вам, можливо, приклади Моїх підписників, результати їхні, хто заносив більше коштів, той отримав нормально монет. Є підписники, які там потратили за весь час біля 1000 доларів, то їм нарахували, по-моєму, біля 3000 токенів оцих вже кеті. Ну, в цілому, як я й говорив, вирішував тільки донат. Є ті, хто мають 350 рівень кота, там мінімальний донат, їм насипали по 10, по 20 токенів кеті. Ну, в цілому таке собі. Зараз я вам, можливо, все це покажу. Погнали дивитись запис екрану. Так, отже, все ж таки, якщо ви отримали хоч якийсь дроп, якусь винагороду, вам потрібно її кудись вивести. Натискаєте на вкладку Airdrop, далі натискаєте депозит на біржі і звідси з переліку вибираєте якусь біржу. На всіх варіантах абсолютно все однаково. Треба вказати UID аккаунта, адресу для депозиту і мемо. Але серед всіх цих є два цікавих варіанти. Давайте розглянемо перший варіант. Перший варіант — це біржа MEXC. Зараз вам покажу чому. Там є цікаве промо, на якому можна ще заробити там додатково до 100 токенів Кеті. А якщо вона вийде по ціні премаркету, ця монета, то це приблизно біля 80 доларів, що є доволі непогано. Давайте я зараз вам покажу це промо. Так, отже, запустив я біржу MEXC, переходимо в вкладку цю розіграш Кеті і бачите, тут є така промо-акція. Вона лише для нових аккаунтів, тобто, якщо у вас аккаунта нема, а я думаю, в більшості аккаунта на біржі MEXC немає, я вам залишу посилання на реєстрацію на самій біржі і залишу вам посилання на реєстрацію на цій промоакції. Ви реєструєтесь, створюєте аккаунт, заходите сюди, натискаєте «Зареєструватись в промоакції» і далі вам потрібно зробити депозит 300 токенів Кеті або 100 USDT. Ну, якщо ваш дроп менше ніж 300 Кеті, ви просто кидаєте на баланс 100 USDT і момент важливий, вам потрібно ці 100 USDT тримати до кінця цієї промоакції. Тут вище вказаний дедлайн, от як бачите, до 1 жовтня. Але краще закиньте на 1-2 долара більше, тому що тут потрібно буде далі зробити вам торговий оборот на споті і на ф'ючерсах. Тобто, бачите, перша винагорода 50 кеті, вам потрібно буде в день лістингу, коли монета вийде, якомога швидше купити і продати її на споті загально, щоб цей оборот склав 100 доларів. Ну, так як вам потрібно тримати сотку до кінця промоакції, ви просто купили і продали. Все. За це отримаєте 50 токенів кеті. Ну, але робити це потрібно швидко, тому що все працює за принципом хто перший, того капці. Типу, пул винагороди є обмежений, а учасників може бути багато. Також друга, скажімо так, друга промка, ну це не друга промка, це та сама друга частина цієї промки. На ф'ючерсах вам потрібно буде також зробити оборот в парі Кеті USDT в розмірі 100 доларів. Тобто ви тих 100 доларів перекинете з спотового рахунку на ф'ючерсний, з першим плечем купите або з другим плечем, тобто мінімальне плече, щоб мінімізувати якісь ризики, втратити на курсах, на скачках ціни. Купляєте монету і продаєте. І все. І ви за це також можете отримати додатково 50 токенів Кеті і 10 USDT на торгівлю на ф'ючерсах.
Я уточнив в підтримки на біржі MEXC, цих 50 кеті, які вам дадуть на ф'ючерси, ви зможете їх вивести на спот і продати. Таким чином, якщо все зробити правильно, ви отримаєте додатково 100 токенів кеті, що по факту може бути як $80, якщо вона вийде по ціні премаркету, так і більше, ніж 100, якщо вона вийде по вищій ціні. Така ось акція. Якщо не вмієте користуватись ф'ючерсами, не вмієте торгувати, тому тоді раджу вам не робити цю другу частину, а просто зробіть першу і отримаєте 50 токенів кеті. Далі, як вивести монети? Переходите на біржу, гаманець, депозит. Є, в пошуку пишете Кеті, тут у вас буде писати трошки по-іншому, вас тут запропонує вам згенерувати вашу адресу, натискаєте «Згенерувати», маєте адресу, копіюєте її, переходите в бота, вибираєте біржу, тут вставляєте адресу, далі копіюєте цей коментар, обов'язково його вставляєте, тому що, як я і говорю, завжди з цим коментарем багатьох виникає проблема. Ну і, звісно, вам потрібно також вказати UID вашого аккаунта. Так, ось він тут в налаштуваннях є. Його копіюєте, натискаєте ОК, все є, і нажимаєте «Надіслати». В принципі, все. Ваші монети відправляться на біржу MEXC. Так, ну і звісно, стосовно цього, якщо у вас є вільні стейблкоїни, є вільні USDT, ви можете створити кілька аккаунтів на біржі MEXC і просто-напросто розкинути по $100 на кожен аккаунт і постаратись отримати ще додатково по 50 токенів, тобто це по 50 баксів. Загалом, якщо ви все зробите швидко і правильно, ви потенційно можете заробити тут більше, ніж ви отримали з дропу, граючи в гру. Ну, що є доволі непогано. Тепер інший варіант. Якщо у вас аккаунт, ну це здебільшого так, всіх, в більшості людей, в більшості користувачів, винагорода маленька, там 10, 20, 30 токенів, ви їх можете вивести на біржу BITGET. Тут, в принципі, все так само, аналогічно нажимаєте депозит, депозит криптовалюти, вписуєте в пошуку токен CATI. Так, все є. Тут лише адреса, тут навіть не потрібно вказувати ніяких мемо і коментарів. Так, і, можливо, тут потрібно буде вказати UID вашого аккаунта. Ось, ну це ви все побачите. В чому сенс? Тут є класна промка, в якій ви можете отримати від 15 до 200 токенів Кеті. Тобто ви робите депозит там, тих 15-20 токенів, які ви отримали, і потенційно у вас є шанс отримати до 200 токенів Кеті. Ось, але тут все діє також за принципом хто перший, того капці. Тому я вам залишу посилання на реєстрацію на біржі BITGET і залишу вам посилання на реєстрацію на цій промці. Також все в описі під відео знайдете. Цей варіант, як на мене, ідеальний для тих, хто заробив мало токенів, тому що, ну, потенційно можете заробити ще якісь $100. Ну, звісно, я не знаю, як воно буде розраховувати, як воно буде насипати, проте додаткова якась винагорода, я думаю, зайвою не буде. Підведемо короткий підсумок. Дроп від проекту Catizen виявився далеко не таким, як ми з вами очікували. По факту, ті, хто чесно грав, ті, хто від самого початку качав проект, В когось були включені ноутбуки, комп'ютери, телефони. У мене особисто також два телефони працювали 24/7, фармили, прокачували кота. По суті, нас з вами, можна сказати, кинули. Роздали тільки тим, хто нормально задонатив гру або в кого є величезна кількість рефералів. Проте, якщо монета вийде по 1 долару чи хоча б по ціні премаркету, ну це вже особисто для мене буде такий непоганий бонус. Капне 200 або 300 доларів. Небагато, але в принципі приємно. Але з іншої сторони, те, що стільки часу телефони працювали 24/7, ну це трохи неприємно. Особисто в мене так, <laughs> можливо, серед вас є такі, в кого працював комп'ютер півроку, в кого там безліч аккаунтів, вони не донатили нічого взагалі, там потратили по кілька баксів, щоб запустити бота, а по факту вийшло так, що по суті ви не отримаєте нічого. До речі, навіть за те, що ви створювали клуби, якщо ви створювали, звісно, особисто в мене клуб майже нараховував 1000 учасників, ми майже взяли останню лігу, за ці клуби нам не дали абсолютно нічого. Ось такий от дроп від Catizen у нас з вами получився. Пишіть свої результати в коментарях під відео, можете писати в чаті телеграм-каналу, діліться своїми результатами, хто скільки заробив, чи взагалі вам вдалося заробити. А якщо щось вам нормально капнуло, то виводьте на біржу, продавайте і нічого страшного, працюємо далі. Не всі проекти будуть як Notcoin, не всі будуть роздавати так жирно, так круто. Або, наприклад, як Dogs за мінімальну кількість дій роздали, ну, доволі непогано, я б сказав, на один аккаунт. Якщо це діло було можна замультиачити, а це можна було зробити, то можна було доволі так непогано підняти. На цьому все. Ролик буде підходити до завершення. Якщо було цікаво і корисно, прожимайте лайк, обов'язково пишіть коментар, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Дякую, що дивились до кінця. Всім пока!